Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарненько розпочнеться день. Доброго дня, мої любі! Я гадаю, що ви готові до нашого малювання. Я пропоную вам сьогодні незвичайне малювання. А що саме ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Маю жовтий вусок, золотий колосок. Буде з мене мука і паляниця м'яка. Що це, дітки? Так, мої любі, це пшеничні ось такі гарні золоті колосочки. І ми зараз з вами будемо їх малювати. Але перед тим, як почати малювати, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику і розмнемо наші ручки. Печем, печем хлібчик, дітям на обідчик. Найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі пічку топити, а тобі дрова рубати, а найменшому підмітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка, вибивати гопака. Розпочати наше сьогодні незвичне малювання нам потрібно фарба, вода, пензлик та листок паперу. А малювати ми сьогодні будемо нашими з вами пальчиками. Так, для того, щоб почати малювання, спочатку проведемо ось такі прямі лінії, для того, щоб на них розміщувати зернинки нашого колосочку. Тож розпочнемо, дітки.
Ось такі гарні золотаві колосочки вийшли у мене. А які вийдуть у вас, ми побачимо із ваших робіт. Тож чекаємо на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!